Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці "Витоки Магії". І в цій серії ми познайомимося з модом Біоменсі. Цей мод зв'язаний з плоттю тварин, та й людей теж. Якщо ми подивимось на предмети з цього моду, то ми побачимо тут небагато предметів, але вони дуже цікаві і у кожного з цього предмету є свій функціонал. Я пропоную відразу зробити біономікон, щоб ми хоча б трохи розумілись в цьому моді. Це, можна сказати, посібник для цього моду. І от ми робимо біономікон. Шукав ще, до речі, кавуни, бо в мене їх не було. Що ж, давайте відкриємо цей біономікон, і навіть по назві мені чомусь здається, що не буде перекладу, так? Угу, не буде перекладу. Щоб створити наш перший, можна сказати, блок плоті, треба спочатку створити котел, точніше казан. І давайте кудись його поставимо. Ну, поставимо його, куди б його поставити? Давайте прямо ось чомусь мені хочеться ось тут поставити його, хоча не дуже гарне місце, ну, але добре. Потім ми беремо м'ясо і туди закидуємо 1, 2. Ага, чи все воно закинулося? Ой, щось я багато, мені здається. Так, ну добре, давайте поки що так зробимо. Потім ми кладемо кісткове борошно одне, а також гнилу плоть. Так, ну. Добре, треба більше яловичини. І тепер, можливо, треба ще більше. Так, добре, а давайте тепер зілля. Зілля зцілення і. Ага, і щось у нас. О, ми зробили м'ясну бульку, але вона б'ється. Ми зробили ось такого дуже страшного, ну, вилізь, о, дуже страшного і скаженого блок плоті, можна сказати. Взагалі це мені не повезло, що він такий скажений. Зазвичай вони, ну, не такі скажені, можна сказати, так, знову ж таки. Ну і для чого взагалі ось такі от блоки, можна сказати, треба? Ну, по-перше, вони після вбивства їх дають нам свою плоть, а це вже така штучна плоть. Тобто ми не можемо з ось цих просто предметів створити цю плоть, але ми можемо створити ось цього. Ну, добре, він навіть трохи смішнявий, хоча страшний. Так, ну добре, тепер, по ідеї, ми можемо йому дати їсти, хоча він, напевно, не бере їсти, так. А ні, взяв, бачите? Ось ми йому дали їсти, і він трохи побільше став. Він тепер як повноцінний блок, то був менший блок, тепер повноцінний. Йому ще можна дати їсти? Для чого взагалі я йому даю їсти? Щоб він ставав більше і він по висновку дав нам більше луту. От, наприклад, давай, будеш їсти чи не будеш їсти?
Буде їсти. Можливо, треба ще, можливо, тепер більше треба давати. Ні, всього один. Ну і давайте почекаємо, поки він ще більше стане. І ось він вже такий велетенський. Я не знаю, скільки йому ще можна давати їсти, але я, напевно, його вже буду вбивати, бо ну дійсно він дуже таким великим став. І я думаю, його просто ось так будемо вбивати. Він, до речі, ось такий швидко дуже починає бігати, коли його вбивають. Ну, давайте все доб'ємо. І щось з нього випадає. Угу. З нього випадає, до речі, досягнення. Кайф. Сира яловичина, не знаю чому, до речі. Ну добре, це, можна сказати, він не пережував нашу... А ні, це якась інша, до речі. Дивно. Так, і м'ясний блок. Оце з цього вже цікаво. Якщо ми його поставимо, то ось так він виглядає. І звук в нього як в слайм блоці. Так, його взагалі як ламати? Все, він ламається. Добре, що з нього взагалі можна робити? Ну, пилити добре, це дуже корисно. Шматок м'яса, до речі. Ну, згущувач — це теж типу верстака, декомпозер, підчільник і так далі. Чудово. Що далі? До речі, а що можна з шматку м'яса? Можна створити різні окуляри і різні речі, ключ окуля, який нам не знадобиться, бо він для мережевої гри. Щоб бездумно не робити функціональні блоки по типу от, глибок кишені з глини або жуйка, це все функціональні блоки, з якими можна контактувати, тобто інтерфейс все-таки відкривати. Давайте зробимо для початку пристрій впровадження. Що це таке? З цим пристроєм ми зможемо ось використовувати ось ці скляні сироватки. Тобто, добре, це скляний флакон, і в ньому вже ця сироватка. Для чого вона? Ну, для різних, як ви бачите, цілей. Наприклад, росту ми зможемо маленьких тварин зробити великими тваринами. А от, наприклад, сироватка відновлення відновить наше здоров'я. І так далі. І саме головне, що тут є, це розмноження, бо дійсно тут багато нам потрібно буде яловичини, а саме просто м'яса, і тому треба буде розводити тварин. А в мене навіть немає свого загону з тваринами. Добре, треба буде його зробити. Що ж, робимо цей пристрій впровадження. Спочатку треба ще скляну фіолетовий флакон. Чому фіолетовий, не знаю, до речі. Добре, а також робимо цей же ж впроваджувач.
Поки що він нічого не робить, бо в нього якраз треба і запитати ці сироватки. Але перед цим, до речі, я вам хочу ще показати ось ці окуляри відкриття. Як тут пишеться, він дарує нам проникаючий погляд, розкриваючи невидиме перед нами. Вас не можна осліпити нічого. Останніми чотирма словами, напевно, воно і описується. Тобто, я так зрозумів, він буде працювати як нічне бачення. Але перед цим ми зробимо яку-не-яку ферму тварин. А щоб легко загнати тварин у загін, ми скрафтимо предмет з Forbidden and Arcana, з той мод, який ми вивчали в попередній серії і в попередній-попередній серії. Так. І це квантовий ловець. Він крафтиться легко, всього уламок спавнера та містичний кристалічний блок. Тим самим ми зможемо у цей ловець запхати тварину. Мені дуже цікаво, як вони тут заспавнились. Взагалі є дифузор запахів, і він притягує до себе тварин. Тобто можна було би не робити сам загін, але він крафтиться з дуже багато ось цих м'ясних блоків, і поки я ці всіх призову, у мене вже закінчаться інгредієнти для блоків. Ну, невеличкий загін вийшов, ну, але що маємо, то маємо. Дві речі на розмноження знайшов, це стимулятор розмноження якраз з моду біоменсі. Що тут для нього треба? Ну, флакон ми вже знаємо, цукор знаємо, а от жовч багатий гормонами, а також пластина споживчого шламу, і ми поки що не знаємо, давайте подивимось. Ось, наприклад, ця пластина — це ягода на будь-які насіння, я так зрозумів, так, це будь-які насіння, а також паста споживчого шламу. А паста споживчого шламу — це вже він з споживчого шламу робиться, а він же робиться з шлунку, щось такого. А, можна просто з сирої навіть, я так зрозумів, так, їжі, ось цієї тварини їжі. А також я, до речі, перстень мужності з Глобер 2 знайшов. Він дуже легко крафтиться, пшениця, червоний барвник, і він також спонукає тварину у радіусі 10 кварталів до спарювання, а також перстень, це глоберовий злиток, який в цілому ми зможемо зробити. Не знаю, звісно, нам легше зробити цей перстень мужності, але так як ми все ж таки робимо цей мод, то, напевно, це буде краще. Хоч я і сказав, що краще буде вже це, тому що ми з цим модом зараз працюємо, але, ну, тут дуже багато треба якраз, так, давайте виберемо. Добре, якраз м'ясних блоків, а поки ми це зробимо, поки ми розмножимо звичайним шляхом, це буде дуже довго. Тому давайте все ж таки зробимо просто цей перстень мужності. А потім вже чому б і стимулятори не зробити, тому що, мені здається, вони будуть краще, наскільки я знаю. І все, робимо перстень. Відразу, до речі, 10 штук гоберових злиток зробив, залишилося 6 ще. І також перстень мужності робимо. І так, і як це працює? Схоже, до речі, о, відразу почали розмножуватись хтось, тільки я не знаю. А, ні, це я вже розмножував. А, Так що вони будуть розмножуватись чи ні? А, во, клацніть правою кнопкою миші, щоб використовувати. Ага, во! Просто дивіться скільки. Ну, але все одно треба час, щоб вони знову розмножувались, тому що якщо я отак от зроблю, то вони нічого не будуть, тобто їм все одно треба час, а з цим стимулятором розмноження їм не треба буде час. Вони що, знущаються? Ну добре, поки вони там розмножуються, давайте дофіга зробимо зілля зцілення, бо дійсно для того, щоб постійно це робити, треба від 1 до 2 зіль зцілення. Це достатньо багато. Тому зроблю штук 10 мінімум, напевно. Дивіться, яка красота, вийшло на 21 зілля. Знову ж таки, поки тварини розмножуються, давайте зробимо зручне місце для наших, ну, скажімо так, блоків плоті. І ось що в мене вийшло. Звісно, не ідеально, але зробив таку кімнатку, там я буду ці всі інгредієнти розкладувати, і вони тут будуть рости. Все, чудово. Тепер в цілому можна і зайнятися тим, щоб вирощувати цих блоків плоті. До речі, так може вийти ось таке. Це некротичне м'ясо, тобто воно ніяк не використовується. Тобто ми зробили щось або не так, або просто нам не повезло. І з нього можна щось, до речі, зробити. Ну, гнилу плоть, дякую, не треба. Шматок м'яса, до речі, і блок некротичного м'яса. А з шматка м'яса ми вже зможемо зробити якраз ці м'ясні блоки. Але тут ще треба відновлюючий слиз, який робиться, ну, до речі, не так і складно. З золотого яблука багато падає. Ну добре, поки що будемо залишати, а так далі будемо це все робити. Ось випала мені м'ясна булька, і, як ви бачите, вона мене не атакує, бо, як я і сказав, тоді мені така скажена випала, а зараз мені така от добра. Я так зрозумів, зілля нам треба дуже багато, бо за ці всі зілля 21 в мене вийшло тільки два м'ясних бульки чи три. Ні, два, так. Один в мене чомусь помер, а другий ні, ось він росте. Також туди треба ще буде додати зілля зцілення, просто не хватило ще одне. Мені декомпозитор точно треба, щоб відновлюючий свист робити, ну і тим самим в мене буде багато, ну, побільше цих м'ясних блоків. А до речі, там крім цього ще щось треба. Ага, споживчатий швам. Так, швам. Ну, це просто звичайний сирий, щось тут можна взагалі, блоки червоного гриба, до речі, торти, ну, всяке таке. Стоп, я зараз замітив, що він їсть ось цю приготовлене м'ясо з іншого моду, тобто Можливо, це теж працює з іншим модом, а в мене дуже багато ось цього м'яса. До речі, я ще не замітив, а можна взагалі це робити з просто звичайними, ну, хлібом, наприклад. Навряд чи все ж таки це плоть, а не... Хоча, можливо. Він буде їсти? Він і хліб їсть, що? Щось мені здається, що він помре таким чином. Так, він тільки що якраз поїв хліб і він вирос. Добре, то це взагалі міняє всю справу, якщо він таке їсть. У мене дуже багато хліба, тому чудово, ось навіть багато, я там дві штуки кинув, він відразу дві забрав. Все, тоді ще цікаво, чи можна його приготувати з хліба. Ну, це реально навряд чи, тому що, ну, який хліб, що? Коротше, по-перше, дивіться, який він великий, по-друге, він багато ФПС жре, це я взагалі не хотів казати, але це таке. А в-третіх, мені треба більше зілля, тому що треба. Тому що для ось цих блоків, які він вже великий, мені цікаво, наскільки він багато зможе вирости. Так, тоді треба ще варити. Ну, мені щось здається, що ще <laughs> один раз виросте і все, і буде, ну, занадто. Да, все, мені здається, тепер він мало того, що буде виходити з цього бар'єру. Так ще й, напевно, тут йому не буде комфортно, хоча я думаю, йому вже не комфортно. Ну, я не знаю, я ще буду його рости, мені просто дійсно цікаво, наскільки він виросте багато. Ну, звісно, якщо він буде зараз, ну, якщо він вийде, то вже треба буде його вбивати, бо я не хочу, щоб він тут пригав. Ну все, він їсть, а далі не росте. Оце, напевно, його ліміт. Боже, він такий великий. 50 хп в нього. Так, ну добре, давайте його вб'ємо. До речі, на продуктивність, я сподіваюся, воно буде працювати. Ну дійсно, начебто він більше не робиться. Тобто він їсть, їсть, я вже тут довго стою. Давайте його вб'ємо. Боже, я ще йому по 2 хп сносю. <laughs> Це скажений взагалі, ну, не те, щоб він скажений, як той, що в мене вбивав. Цей просто, я не знаю, броня. Я в шоці. Я знаю, що таку, ну, не м'ясну бульку, але теж з плоті можна створити собі тілоохоронця. Все, добиваємо його. Скільки з нього випаде? Ого, скільки з нього всього випало. Так, ну, беремо. Окуляр, до речі, дуже ну, 4 окуляра, мені це подобається. Бо з нього... А, чи з нього нічого не можна зробити? Що з нього? Хоча ні, ось можна шматок м'яса, шкіри.
Споживчатий шлам, ну, нічого такого цікавого. Так, добре. І скільки, блін, я не побачив, скільки я м'ясних блоків получив, але в мене десь було, ну, штуки, я не пам'ятаю, штуки 5, напевно. Виходить десь 10, а то і більше штук мені випало з нього. Ну, це хорошо, це непоганий результат. Можливо, треба вже пробувати щось скрафтити. Ось декомпозер. Давайте його зробимо. Підщільник треба зробити. І тут в цілому теж нічого такого цікавого, м'ясні блоки. Це все, що ми вже знаємо, як получати, як отримувати і все таке. Все, робимо підщільник. Давайте подивимось, що він взагалі з себе представляє. Ось так він виглядає, і щось він робить, не знаю навіть що. Добре, поки що зламаємо його. О, він, до речі, ламається лопатою, дивно. Чому саме лопатою? Добре. А також декомпозер відразу ж робимо з нього. Все, нарешті, досягнення здобуто. Так, ну куди його поставимо? Я думаю, біля цього можна поставити кудись прямо от сюди. Не знаю, чомусь так захотілося мені. Взагалі я хочу некротичне м'ясо перетворити у шматки м'яса, а потім у блоки м'яса. Для цього мені потрібен відновлююча слиза. А вона вже на декомпозері робиться. Ну, давайте з золотих яблук просто зараз понакрафтимо, з них саме більше відновлюючий слиз дається. Я таки подумав і зрозумів, що з золотої моркви буде вигідніше отримувати відновлюючий слиз. Тому, по ідеї, ми просто кладемо, а ні, чомусь не... А, от сюди кладемо. І що для цього ще треба? Добре, щось треба ще тільки що. А, ні, треба споживчатий шлак ще сюди ставити. Я думав, що з неї ми отримуємо споживчатий шлам. Ну, добре, тоді треба якось... А я навіть не знаю, як сюди його перетягнути потім. Ну, добре. Так, давайте по порядку підемо. Ми, відновлюючи слиз, робимо, треба споживчатий швам. Він робиться на... Цей же ж підщільник він і є. Так, ну тут пишеться води 1000 мілібакет, напевно, так воно правильно називається. Не впевнений, що так. Добре, хай буде так. Я сподіваюсь, там не так багато треба. Ага, ось 351 мілібакет, а в нас 1000 з одного відра. Добре. Тоді, по ідеї, ага, от, шлунок почав працювати, це не працює. Добре, з хлібом працює, але що взагалі зробиться? Так, споживчатий шлам, ну, нормально, до речі, так. Дасться. Добре, тоді давайте відразу 15 штук.
Поставимо і подивимось, і взагалі, як цей шлам і куди його поставити так, щоб в декомпозер воно перейшло. Можливо, треба, типу, відро ставити. Так, добре, і куди воно пішло? Ага, ось так, все я ідеально і поставив, те, що воно відразу сюди капає. Тоді чудово, тоді треба багато води лити. Ось, відновлюючий слиз пішов. Тепер давайте просто зробимо нашу перший шматок м'яса. Чудово. Все, тепер просто закидуємо золотих яблук, тут закидуємо просто багато хлібу і ось так от вручну починаємо давати воду. Ну добре, воно там буде достатньо довго перетравлюватися, тому давайте ось 24 штуки вже готово. Все, ще 46 м'яса треба буде переробити у нормальне м'ясо. Все, отак от робимо, плюс <laughs> 2 м'ясних блока, не так багато, ну але хоч щось. Чудово. Воно просто тут дуже довго. До речі, я копицю сіну поставив, бо з неї більше дається цього ж шламу. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Познайомились з модом Біоменсі, а також зробили достатньо багато з цього моду. Якщо вам сподобалось відео, то не забувайте про підписку та вподобайку. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.